Друзі, всім привіт! сьомого січня. Ну і так, як обіцяли нам синоптики, до нас підібралося таке тепло. Зараз одинадцята година ранку. Температура прогрілася до плюс одинадцять, плюс дванадцять. Ну і бачимо, що бджілки окремі починають вже вискакувати. Їм не втерпеш вже, починають вискакувати на обліт. А на вихідні передають нам ще більше тепло, звісно, якщо не, не змінять. Ну і ми, друзі, будемо починати працювати своїми бджілками. Правда, цей обліт нам дещо одну функцію забере. Ми не зможемо вже в цьому році підрівняти сім'ї до обльоту, так як ми робили в попередні роки. Тому що він, в цей, це втрати, ну, сенс. Бджола вже тепер запам'ятає місце розташування свого вулика, і вона вже повернеться все рівно після наступного обльоту, повернеться до своєї сім'ї. А, друзі, а були ми зайняті три дня від понеділка, скажімо так, такою роботою. Бачите, ми додали деяку кількість підставок для нуклеусного парку. І тільки-тільки от зараз закінчили цю роботу, тому що бачили по прогнозу, що буде ось цей обліт. Тому, якщо ви замітили, лежаки ми звідси повністю забрали і тут приготували, зробили місце, поварили для нуклеусного парку. Одним словом, об'єднали ми нуклеусний парк. Ну, а лежаки ми, друзі, переставили в цей сектор, де було, де був нуклеусний парк на тимчасових дерев'яних підставках. Всі ми підставки ці вон розібрали, вони ненадійні, скажімо так. Ну і вийшло в нас ось такий тепер формат пасіки. Е, так виглядає. Бачимо, теж лежаки починають помало прогріватися, виходити також на обліт. Ну, вітер все рівно, друзі, ще якийсь такий у нас холоднуватий. Е, будемо надіятися, що е, все воно спрацює. Бджілка за цей період зимовий забула місце своє розташування. Також, друзі, все зроблено з металу, поварили ідентично так, як там. Метал зараз не дешевий, я вам скажу. Також, друзі, хто пам'ятає, тут були в нас такі прості, там лежак стояв, тут ще стояли ті альпійці старі. Також ми тут зробили дві таких підставки, зразу ж переставили сюди деякі нуклеуси.
Нуклеусний парк виходить, друзі, теж на обліт, помало прогрівається. Бджілка починає радіти теплу. І для нуклеусу цей обліт дуже, дуже добрий, тому що ця бджола не мала більше навантаження, вона споживала деяку більшу кількість кормів на одиницю бджоли, тому цей обліт для них якраз саме так. І ми, друзі, буквально зараз дознімлю це відео, йду, починаю працювати з нуклеусами, робити ревізію, кому потрібно, буду підкладати рамки з медом, кому кого потрібно, буду скорочувати. Звісно, кому цікаво, знімлю, як, як перезимували наші експериментальні дві матки. А, друзі, також ми тут ще додали одну підставку і тільки от буквально десять хвилин закінчили роботу, що зварка, всі інструменти стоять. Тут, тут додали ще одну підставку. Одним словом, розширяємо трохи нуклеусний парк. Сюди додали ще підставки. Тут, одним словом, натицяли де могли по пасіці, тому що бачили, стояли на ящиках. Та це не факт, що знову буде, не будуть стояти на ящиках. Якщо буде бракувати місця, будемо ставити і на ящики. Вулик, колода теж вийшов, друзі, вже на обліт виходить. Ну, ось так він радіє сонечку. Одним словом, друзі, я ну, такий невеликий обзор нової пасіки з новими підставками я вам зробив. І, друзі, починаю працювати, а буде щось цікаве, знімлю, покажу, а якщо ні, то розкажу, тому що не, немає часу розтягуватися. Це тепло таке коротке, а роботи треба зробити багато. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!